Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Давайте ми сьогодні підготуємо ділянку до посадки озимого часнику, не витрачаючи жодних коштів, все з того, що у вас є безкоштовно на вашій ділянці. Але я вам покажу три кроки, всього-навсього три кроки, які будуть завжди вам гарантувати гарний результат. Перший крок гарного врожаю часнику – це свіжий ґрунт. Це може бути в вашому випадку або нова ділянка для часнику, або нова грядка для часнику, або новий ґрунт в вашій грядці, якщо вона вам для вашого часнику дуже зручна. В моєму випадку це буде новий ґрунт ось у цій грядці. Ну ось на землі тільки почни ковирятися, завжди знайдеш собі додаткову роботу. Вирішив взагалі зробити дві грядки, на яких ми в цьому році порівняємо врожайність часнику на тій, де ми будемо підживлювати виключно безкоштовно, тобто попілом та компостом, а на цій ми будемо підживлювати мінеральними добривами. Ось і подивимось, чи буде в нас різниця. І цю грядку ми, як я кажу, будемо підживлювати виключно безкоштовним, тобто беремо зараз попіл. І чому саме зараз? Тому що це дуже важке добриво і йому треба стабілізуватися в ґрунті. Його треба вносити в ґрунт якомога раніше до посадки основної культури. Для того, щоб зараз пройшли дощі і в нас і лужність стабілізувалася в ґрунті, і мікроелементи стали більш доступні для часнику для поглинання. В якій пропорції ми вносимо? Ми вносимо приблизно одну склянку, тобто 250-300 мл попілу на 1 квадратний метр ґрунту. І пам'ятайте, попіл – це означає, що він у вас має бути просіяний. Якщо дуже велика кількість недогарків, то попілу треба вносити трошки більше. Стосовно лужності ґрунту, часник в нас любить нейтральний ґрунт. Отже, в кого ґрунт кислий, то саме зараз вже можете вносити для розкислення. Або це може бути вапно, або доломітова мука, або ще краще, якщо знайдете, але дешево. Треба знайти дешево фосфогіпс. Чудова річ, по-перше, містить фосфор, по-друге, він дуже гарно розрихляє ґрунт, і по-третє, він ще й знижує його кислотність. Попіл розподілили, легесенько закультивували і все, хай грядка відпочиває, хай йдуть дощі і всі мікроелементи рівномірно там перемішуються. Потім в нас буде третій крок. Ми його будемо робити за тиждень до того моменту, як будемо висаджувати озимий часник. Це внесення органіки. Часнику треба вносити велику кількість органіки. Це в нас буде гарно перепрівший компост. І вносити треба приблизно одне відро на 1 квадратний метр.
По-перше, це буде і мікроелементи, а по-друге, це буде розрихляти ґрунт. Тому що часник дуже любить пишний ґрунт, для того, щоб в нього були великі головки. А взагалі-то, коли ми попіл вносимо під перекопку, то ми це, пам'ятаєте, ми робимо восени і лише навесні ми починаємо висаджувати туди основну культуру. Але ж озимий часник ми мусимо висаджувати раніше. Саме тому, чим раніше ми вносимо попіл, тим для нас буде краще. І також, як тільки часник почне пускати свої корінці, вони одразу зможуть поглинати ці мікроелементи, які вже будуть в доступній формі. А стосовно мінеральних добрив, якщо у вас немає попілу, ви можете замінити це мінеральними добривами. Це ми робимо суміш в рівних пропорціях суперфосфат та подвійний суперфосфат. А вносимо в нормі приблизно 50 грамів такої суміші на 1 квадратний метр грядки. А суперфосфат і подвійний суперфосфат ви вже можете вносити приблизно за тиждень до того, як будете висаджувати часник одночасно з компостом. Але ми порівняємо в цьому році і подивимося, чи має перевагу суперфосфат перед попілом, а можливо буде все навпаки. Тому сподіваюся, вам відео було корисне та цікаве. І хто ще не підписався на канал, то обов'язково підпишіться. І зробіть посилання цього відео своїм друзям і знайомим. І напишіть будь-який коментар. Це буде найбільша ваша вдячність і допоможе в розвитку мого каналу. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!